Який острів видає себе за одяг?
Я не знаю.
А які є взагалі острови?
А існують острови?
Острови існують.
А я таке не знаю.
Ти географію не вчиш?
Вчу.
Ну.
Але я нічого там не вчу. Острови це океани чи ні?
Не знаю.
А які взагалі є острови?
Тихий.
Тихий острів? Чи може океан?
Океан. Нічого навіть в голову не приходить.
А які є острови?
Не шарю в географії.
А що таке острів?
Острів? Острів там не
Тихий острів.
Тихий острів.
Не знаю.
Ну подумай, які є взагалі острови?
Є острови волосся на тілі людини. Бікіні Ботом.
Що таке взагалі острів?
Ну, острів це частина суші, яка зі всіх сторін оточена водою. Багамські острови, Філіппінські острови, Японія це суцільний острів, здається.
Добре.
Гаваї? Панамські острови. Панама.